У мене таке питання, ну, трошки з іншої площини війни. Коли Украина як держава почне вести інформаційну війну?
<coughs> Теж важливе глобальне питання. Бо, умовно, от коли я прийшов з КМРНБО, так, оце перше питання, над чим почав займатися. Бо в цій концепції ми говорили щойно про російську війну, так звану цю гібридну, ми говорили про її мілітарну складову. Але, хлопці і дівчата, парадокс полягає в тому, що коли я впав в теорію вивчення їхньої війни, знаєте, що мені написано? Що мілітарна складова там стоїть далеко не на першому місці. На першому місці інформаційна війна. На другому теж не мілітарна. Знаєш, що на другому стоїть? Розбалансування держави об'єкта нападу. І аж на третьому мілітарна. Воно так називається, бо гібридну війну придумали американці. Але в останні кілька років росіяни розробляли, проводили наукові конференції, і все те, що ми бачимо зараз, це готувалось на найвищому фаховому рівні наукових семінарів, конференцій і розробок. Цитату говорю. Эта война, война не за жизни, а за умы людей. Тобто, том наголос, навіть не так за життя, як за уми людей. По розбалансуванню держави, як там написано було, це, по-моєму, навіть доповіді Гиркіна науковій, що в державі об'єкту нападу треба сіяти недовольство любого типу. Недовольство любого типу. Чому це говорю? Це дуже важливо, хлопці. Коли ми зараз часто бачимо, коли палять, штурмують Верховні Ради і інші об'єкти, інколи це щирий правдивий гнів. Але дуже часто це сіяння недовольства любого типу в державі об'єкт, розбалансувати його. Але інформаційна складова стоїть однозначно на першому місці. І дуже часто в них складова мілітарна підпорядкована інформаційній. Не інформаційна в класичній війні, підпорядкована мілітарній. Це типу йде мілітарна атака і є інформаційний супровід. А навпаки, підпорядкована мілітарна інформаційній. Я вам приклад з Волновахою, який я вже... Я говорив вам чи ні приклад з Волновахою? Приклад з Волновахою. Бо я якраз коли досліджував це, якраз відбулася трагедія в Волновасі. І ви ж подивіться, хто знає, а ви, певно, всі орієнтуєтесь. В військово-тактичному плані, в різні під Волновахою, не було досягнуто жодного успіху. Наш блокпост як стояв там, він там і лишився стояти. Вони не взяли Волновахи, вони не пішли далі. Вони прийшли одного дня, зняли всіх тих хлопців, а потім прийшли другого дня і побивали їх, тих хлопців. І причому з такими деталями, що він сказав, хто встигне втікти, той живий лишиться, їх просто на полі відстрілювали. І це все пускають в телебачення.
Військово це не мало жодного значення. Але що відбувається далі? Деморалізація однієї з наших бригад. Повна деморалізація, хто пам'ятає той період. Жінки, матері виходять на вулиці і перекривають траси, ми більше наших дітей туди не пустимо. Ціль була не блокпост, ціль була набагато глибша, набагато важливіша. Це я лише говорю про те, наскільки важливий аспект інформаційної війни. В чому в нас була трудність? Та всі наші канали, хлопці, ви ж знаєте, це, власне, канали, приватні канали, ну, відомих вам усіх. Коломойського, Ахметова, Пінчука, Порошенка, ну, нашого президента, не олігарха. Да? І коли ми почали їх збирати, ми насправді вийшли на певний компроміс з ними. Але пряме управління ними було і є неможливим. Бо в Росії, як вони готували мілітарно, так вони готували інформаційно. В них вся медійна система – це як взвод вишикуваний, який марширує, де в Кремлі робиться один сюжет, а потім просто тупо його прогонюються по всім іншим телеканалам. Ця система, от такого військового, фактично медійного, звичайно, її збудувати в нас було складно. Було складно збудувати. Що ми могли зробити і зробили в першу чергу? Заборону російських каналів. Може, ви пам'ятаєте це, це було заборона російських каналів. Друге, що ми робили, відвоюючи наші території, це перше, що ви розуміли, поруч з військовими йшли спеціалісти, які відновлювали трансляцію наших українських каналів і закриття інших каналів. Що могли зробити? Це ми зробили те, що ми принаймні почали суспільство інформувати через той центр РНБО інформаційний, щоб хоча б давати зведену інформацію про те, що відбувається. Я говорю про те, що було зроблено далеко недостатньо. Було зроблено самі ці елементарні речі. Я просто говорю, які труднощі були перед нами безпосереднього впливу і механізму, бо вся інструментарій був не в руках держави, а інструментарій залишався в руках тих всіх осіб, які тими каналами керують, з якими доводилось узгоджувати. Ми їм готували табличку, бо вони на початку говорили теж, ополченці, сепаратисти, термінів, які треба вживати, інших багато речей, які невидимі для суспільного ока, але ми вводили загальні стереотипи. І я вам теж скажу, я інколи, коли дивлюсь «Хоробрі серця», так на 1+1, так? І коли я дивлюсь випуск новин, навіть на тому ж самому 1+1, ну, я відчуваю, що сказати, що ми є в програші в цій війні, я би не сказав. А ще одне скажу, будь-яка річ, а по результату визначається. А весь світ став на наш бік. От нам кажуть, що ми програли інформаційну війну, а я вам говорю, а весь світ став на наш бік, а це результат. І ми розуміли, що ми не зможемо мати такої технології, як в них, інформаційної, дезорієнтації людей і брехні. Я тоді сказав, у нас є одна тільки зброя, вона називається правда. І тому де б що б не ставалося, що ми робили? Міжнародних експертів, приїжджайте, даємо повний доступ. Вони з Боїнгом ситуація, міжнародні експерти, виясняйте. І за рахунок оцього дуже часто ми переламували їхні інформаційні атаки.
Звичайно, що було зроблено недостатньо. Але що могли, це робили в той період. І як би не критикувало суспільство Мінстеця, створення міністерства, я швидше його вважаю позитивним, аніж негативним явищем. Бо появиться структура, яка буде шукати механізми впливу на ЗМІ для того, щоб проводити концепцію загальної держави. Вибач, так довго, але...